Всім вітання! Ранок середи розпочинається, з ним ранковий етер телеканалу "Дім".
Доброго ранку. Новий день. І з вами зустрічаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Відповідальний за музичний супровід Руслан Шукюров. Ну а за смачні сніданки Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо кокосовий чизкейк, а потім приготуємо булгур по-пастушому.
О,
Цікаво.
цікаво. А наші журналісти протягом наступних 2,5 годин порадують цікавими сюжетами та рубриками.
Про військового, який мріє стати паралімпійським чемпіоном, і про двічі переселенку, яка створила арт-студію для українок в Румунії.
Про те, як виготовляють унікальні глобуси ручної роботи і кому вони потрібні.
З гостею, яка завітає в студію, поговоримо про благодійні літні табори для дітей із порушеннями слуху.
А від нашої фінансової консультантки отримаємо поради з приводу перших кроків в інвестуванні.
Тож планів маємо багато і беремось до втілення їх у життя.
Так.
Але спершу, як завжди, подякуємо нашим військовим за можливість жити новий день. На календарі 15 травня, і сьогодні у світі відзначають Міжнародний день сім'ї.
У світі загалом і в Україні зокрема. З цього року говоримо про важливість сім'ї саме в цей день.
А що тут говорити? Сім'я – це один з основних інститутів суспільства, перша сходинка соціалізації людини. Сім'я – це наша сила, наша опора, наш тил, а іноді і наш сенс, сенс життя.
Підтримую. Та вітаю всіх, хто з нами згоден обирає цей непростий, але чудовий шлях сімейне життя. Бережіть тих, хто поруч, і себе. Про інші свята та історичні події 15 травня у рубриці «День в історії».
15 травня 1859 року у Парижі народився фізик П'єр Кюрі. У 16 років він отримав ступінь бакалавра Паризького університету. Разом з дружиною, науковицею Марією Склодовською, вони відкрили радій і полоній. Ми повністю присвятили життя науковій роботі. Наші дні минали у лабораторії, згадувала вчена. У 1903 році П'єр Кюрі і Марія Склодовська отримали Нобелівську премію з фізики. Цього дня у 1873 році народився останній гетьман України Павло Скоропадський. Він належав до відомого старшинського козацького роду.
Брав участь у російсько-японській та Першій світовій війнах. Вступивши на посаду гетьмана України у 1918 році, намагався стабілізувати ситуацію в країні та українізувати батьківщину. За сприяння Скоропадського були відкриті університети в Києві та Кам'янці-Подільському, Державний український архів, Академія наук, близько 150 нових україномовних гімназій. Був гетьманом 7,5 місяців. 15 травня 1928 року неофіційний день народження найпопулярнішого персонажа в історії світової анімації Міккі Мауса. Тоді американський художник Уолт Дісней спільно з аніматором Альбом Айверксом створили німий фільм «Божевільний літак», де вперше з'явилося мишеня. Відтоді Міккі Маус став справжньою зіркою. Цього дня 2001 року в американському штаті Огайо стався інцидент, який увійшов в історію під назвою «Скажені вісімки». Тоді товарний потяг з хімічними речовинами без машиніста за 2 години промчав понад 100 кілометрів. Був зупинений залізничниками. У разі аварії розлилося б понад 10 тисяч літрів фенолу, що означало неминучу екологічну катастрофу. Історія стала основою для фільму «Некерований» з Дензелом Вашингтоном у головній ролі. У ніч на 15 травня 2022 року в італійському Турині Україна перемогла на пісенному конкурсі Євробачення. Отримавши у сумі 631 бал, перше місце посів гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія». Це була третя перемога України на Євробаченні. Спершу я присвятив цю пісню моїй матері, та коли почалася війна, суспільство стало називати її гімном війни. Якщо «Стефанія» – це гімн війни, я б хотів, аби це був гімн нашої перемоги, наголосив фронтмен гурту «Калуш Оркестра» Олег Псюк. А яким буде 15 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.